Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої любі! Сьогодні у мене для вас буде підказка прямо з мого балкону. Так, з мого вікна. Дивіться, в чому вона полягає. А ця абрикоса, вона росте під моїм балконом. Ну, як росте, вона багато вже років була, бачите, сухе гілля. Вона була суха. Її хотіли вже спилити на дрова. Але що цікаво, в минулому році її трішечки-трішечки окультурили, так сказати, трішечки підрізали віточки її. І ось в цьому році вона вже дала лісточки. Вона пустила оці зелені, зелені лісточки, а багато років стояла ось така суха вся. І от знаєте, що мені це нагадує? Це наше життя. Коли здається, що все, все пропало, все, потрібно в утіль, як то кажуть. Ні, потрібно просто трішечки-трішечки щось змінити в своєму житті. Як на цьому деревці, його не стали пиляти, а його трішки підрізали. І після того воно дало ось такий результат. Так і ми з вами. Ось сьогодні яка підказка від природи у мене. А тепер подивіться, що я сьогодні побачила напроти свого вікна. Вона навіть дала свої плоди. Ось вам, будь ласка, природа знову підказує, що ніколи, ніколи не потрібно опускати руки і ставити хрест на своєму житті. А з вами була ваша фолк-психея Марина Гутник. До нових зустрічей. Пока-пока.